Так, друзі, доброго дня. Пропоную свіжо пригнаний автомобіль з Америки. Mazda CX-9 22 року, 60 тисяч кілометрів пробігу. В дуже й дуже жирній комплектації. Що ми маємо по автомобілю? Передні парктроніки на автомобілі наявні. Світло чудове, може, не так передається. Хорошо. От противотуманні ліхтарі. Передній радар, передня камера. Так, йдемо далі по автомобілю. Диски в чудовому стані, 20 радіус. Резина в стані добре. Бачимо такі бокові дзеркала. До речі, дзеркала дуже дорогі, мертві зони видно. Камера наявна. Зеркало стоїть 700 доларів. Мінімальна ціна. Так, по автомобілю бачимо безключовий доступ. Заднє тоновані скло, переднє не тоноване. Ось такі ще по автомобілю наявні із заводу наклейки. Ніхто їх не. По бокам двері також наклейка. Проклеєно плівкою ж, щоб дверкою ніде не пошкоджити дверку, коли відкриваєш. Так, далі по автомобілю. Салон в чудовому стані. 22 рік, новий салон, все круто. Електростеклопідйомники. Дзеркала складаються. Так, музика крута, Bose. Все прошито, гарно бачимо. Все в чудовому стані. Салон автомобіля. Ось табличка, 22 рік. Повторюю, 60 тисяч пробігу. Так, електрорегулювання сидінь по висоті, взад, вперед, тобто все регулюється. Салон сидіння в чудовому стані. Підігріви сидінь наявні.
Крім підігрівів, також забув, як сказати. Кажу, не продув сидінь, ну, зрозуміло. Зрозуміло, про що розповідаю. Так, тут камера, парктронік, щоб назад не скочувався автомобіль, утримання полоси, багажник з кнопок відкривається, також ногою відкривається, покажу. Так, кермо регулюється по висоті, також видвигається. Видвигається. Так, пробіг показую. 60 600. Так, мультикермо. Наявне бачимо мультикермо. Все по керму бачимо. Круїз наявний. Вентиляція сидінь, забув, як називається. Вентиляція сидінь. Так. Тут мультимедіа, спорт режим, а наявні ось підрульові лепестки. Старт-стоп кнопка, екран чудовий такий. На відео там запишу, проекція крута. Ну, взагалі, салон чудовий автомобіля. Я ж кажу, ось подивіться, то підігріви, підігрів керма, сидіння, передні, задні сидіння, вентиляція сидінь, все є. Клімат-контроль двохзонний. Також датчик дощу наявний. Так, утримання в полосі наявне в автомобілі. Ну, в общем, багата комплектація. Чорний потолок, люк, все працює. <clears throat> Сидіння, повторюсь, в чудовому стані. Далі по автомобілю такі шторки наявні. Ззаді автомобіля. Круті шторки. Ось вони. Тако раз. Раз, раз. Закриваються карти. Все чудово. Музика. Музика, все чудово. Сидіння реально нові. Чудовий сімейний автомобіль. Семимісний. Заднє сидіння. Два сидіння. Ззаді ще три. Такі капітанські сидіння з ручками, все нове. Ось також регулювання, підігрів задніх сидінь.
Є двохзонний же ж клімат-контроль. Підстаканники, спереді там теж підстаканники, там шторка, чорний потолок бачимо. Ззаді сидіння це я склав, зараз розкладу. Місця дуже, дуже багато. Ну, по салоні все чудово. Все чудово. Новий автомобіль. Новий електросклопідйомники ззаді. Також, ну, ремні безпеки, все працює, все чудово. Все чудово. Задні парктроніки задні, камера. Так. З ноги відкривається багажник, ось так зручно. І з кнопки там також, із салону відкривається місце. Дуже-дуже багато. Це є сидіння склав, підстаканники назад теж. Ось розкладаю ряд сидінь. Місця стає менше. Такий менший стає багажник. Так, закривається у нас кнопки. Або знову з ноги. Отак. Все працює, підсвітка номера працює, задній двірник все працює, омивач працює, стопи, все працює, поворотники працюють. Так, в общем, все в чудовому стані. Все працює ідеально. Безключовий показував, зеркало показував. Ось такий чудовий сімейний автомобіль. Дуже-дуже крутий автомобіль. Ну, ця сторона теж, сидінь там на фото показую. Ну, все ідеально. Сидіння дуже, карта, ось бачите, все чудово. Автомобілі. Так само бачимо новий автомобіль, передній пасажирське теж сидіння регулюється електро по висоті. Сидіння регулюється як хочеш. Нове сидіння, підігріви. Таке. Так, подушки безпеки в сидіннях наявні, руль наявні. Подушка, впередку подушка безпека є. Все працює, бардачок. Ну, звертайтеся за більш детальною інформацією. По максимуму все показав. Ну, функцій багато в автомобілі. Все світиться, все працює. Всім дякую.